BYD Tang L. Новенький автомобіль, і прийшов час випробувати, яка витрата енергії у цієї машини. Ми вирушаємо з Хмельницького в Карпати. Маршрут 293 км. Збиваємо одометр. На даний момент заряду 85% і ми вирушаємо. Доїхавши до Тернополя, ми витратили 23% енергії, середня швидкість 82 км і витрата енергії 19,8 кВт на 100 км. Продовжуючи свій маршрут, ми проїхали 293 км, витрачено 64% енергії, 66 км середня швидкість і 21,4 кВт – це середня витрата енергії. Розрахунково, якщо автомобіль проїхав 293 км на 64%, ми теоретично маємо 457 км запасу на повній батареї. Ця поїздка проходила у реальних умовах, як на звичайній бензиновій машині. А тепер я покажу вам процес заряджання у Яремчі. Станція видає 160 кВт, але машина може приймати набагато більшу потужність, тому процес заряджання не такий вже і нудний.
Збив середню швидкість, пробіг. Подивимося, наскільки вистачить в реальних умовах експлуатації.
Поїздки у місті, середня швидкість 17 км на годину, витрата енергії 21,6, залишок енергії 92%, тобто витратив 8%, проїхав 42 км. Тільки місто.
Другий день поїздок, 87 заряд енергії на даний момент, і виїжджаю в Тернопіль. Ну от, Тернопіль, їхав дуже швидко, витрачено було 25% заряду на цю дорогу. Тернопіль уже тут. А середня швидкість 89. Як я не старався, а швидкість по цій дорозі вища неможлива.
Зворотня дорога Тернопіль-Хмельницький, витрачено 23%, середня швидкість 86 км на годину. Їхав як на звичайній машині.
Так, ще поїздки по місту. Постійно працює кондиціонер, на вулиці плюс 29, дуже жарко, середня швидкість 16 км на годину, залишилось 21% і проїхав вже 314 км.
Ну ось закінчення експерименту. Залишок заряду 15%. Проїхав 335 км. Це змішана траса і місто. Якщо мова про місто, це дуже повільна швидкість 16 км на годину. І ось такий вийшов результат. І зараз покажу, скільки часу потрібно заряджати машину від домашньої розетки. І щоб повністю зарядити машину, потрібно 15 годин і 40 хвилин від звичайної розетки.